Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо грати за нашого Skinner Товстуна. Так, зараз він спить, давайте промотаємо трошки час. Ну, в принципі, вже може вставати. Так, і ось, як ви бачите, у нас е, це ось, е, це у нас сумний хар- характер зараз, тому що йому просто бракує спілкування. Тобто, за кадром я намалював ще дві картини емоціональні іменно. Це є е, якість добра, е, стиль кокетка, а це є стиль е, сум. І ось тут у нас буде домальовуватися впевнена картина. Ну, це я ще не робив, тому що у нас зараз ось це виконується. Так, це я хотів на відео. Так, тоді давай малюй, і ми з кимось посил- поспілкуємось. Можливо, навіть купимо комп'ютер, щоб спілкуватися по інтернеті. Так, ціль виконана. Так, шостий рівень у нас вже зразу є. Так, е, полюбуватися трьома картинами в музеї. І намалювати десять е, прекрасних картин. Це буде трошки тяжче. Так. Е, так, е, вставить картину в рамку. Тут любуватися, чи не виконується, чи ні. Мені потрібно іменно в музеї. Так. Е, знаєте, можливо, навіть ми картини ці наші продамо. Але спочатку давайте поспілкуємося. Я хотів зараз купляти комп'ютер, але... Але напевно, що ми просто відправимось в, в спортзал. Так. Дай наш телефон. Телефон відправитися. Ей. Ось, відправитися. Е, ой, я сказав спортзал, я мав на увазі музей. Так. Е, знову загрузка йде. Все. Що мені не подобається в сімдесят четвертому, так це ось іменно те, що вони знову ж таки зробили світ. Е, це, м, це не повністю доступний. Так, от в сімдесят третьому мені це, знаєте, можна було всюди походити без ніяких загрузок. А ось тут же трошки зробили так гірше. Так.
Це настрій нашого персонажа впевнений. Так, ну тоді я зараз е, відправлюсь в музей, а зараз поставлю на паузу. Так, ми вже в музеї. Знаєте, е, давайте зразу ж таки. Це, можливо, давайте поговоримо із цією. Як вона називається? Вівіан Льюіс. Так. Приветствую її. Так, кудись вона втікла. Дуже сумний. Я ще такого настрою взагалі в Сімсі не бачив. Так, е, другий поверх. Де є картина? Тут мольберт. Тут одна картина. Може полюбуватися. Ага, ось тут якраз є три картини, але ми ще... Так, тут любуйся ще, ей. Знаєте, трошки ці картини трошки дивні. Любуватися і цією полюбуйся. Так, пізніше поспілкуюся, так, із ось цим вуйком. Так, і у нас вже майже виконано. Все, і залишилося намалювати десять превосходних картин. У, так, два із чотири, тобто це нам ще трошки буде... Е, як це? Нам ще буде потрібно трошки попрацювати над тим, щоб виконати е, ці завдання, ціль наші, ціль нашого життя. Так. Цією полюбувався, давай ще й там ось цією. Все. Так, давай. Так, е, що там спілкування? Не піднімається чи що? Добре, давайте з ним поговоримо тоді трошки. Так, е, дізнатися, як пройшов день. Дізнатись краще. О, чистюля. Так, і у нас же іскренній комплімент, давайте йому зробимо. Ми вже щасливі, але він хоче їсти, потрібно буде змінити. Е, змінити наші... Як це? Наш характер. Ось обжора на щось поміняти. Так, кар'єра, ми ніде не працюємо, давайте навики подивимось наші. Так, відео ігри я якось получив, не знаю, як сам. Перший рівень кулінарія, другий рівень обаяння, перший рівень е, малювання, шостий рівень. І фітнес другий рівень, і комедія перший рівень у нас тільки що вийшло. Давай тоді із ним ще поспілкуйся трошки.
Так, і в нього вже це пропало. Вже немає. Ей. Підросток, то є ланграб. Так, дізнатися краще. Е, підняти настроєння і давай вертаємося додому. Ти вже хочеш їсти. Так, і нам потрібно ще малювати картину. Можливо, в цьому відео ми намалюємо прекрасну картину. Так, ну на третій поверх, я так думаю, що немає чого підніматися. В принципі, картини, та й все. Ну, четвертого вже немає. Так, де ти є? Ага, ти вже вертаєшся. Добре, зараз тоді буде знову йти загрузка, я тоді теж ставлю на паузу. І так, я повернувся додому, і в нас настрій сердитий. Ух, так це через спілкування. Упс. Так, тут він може намалювати сердиту картину. Нехай намалює, і тут я знаю, є така штука. Ой. А він же все. А він же щасливий. То я намалюю, тому що тут є така штука, як сердито покакати. Ну так. Це ми їй прикольний Сімс. Так, четвертий іменно. В третьому такої штучки нема. Так, перекуси чіпсами і апельсиновим соком. Так, і зараз у нас яка вже дев'ята година, і можна намалювати якраз ще й картину. Так, це класична картина. Велика класична картина. Так. Де в нас є багаж? Ось так. Давай так. Продай колекціонеру цю. Ага. Ну, зразу продаємо. Попродам... Продаємо картини, тому що нам їх не потрібно. Так, це є... Це не є наша перша картина. Нашу першу картину ми продали. Тому цю можна продати. Потім ми ще намалюємо. То гроші нам продались. Ось цю картина якої якості добре. Ну, нам добре також не потрібно триста дев'ятнадцять доларів. Так, ще один. Давай, намалюй впевнену картину. А ось ці картини ми будемо лишати, тому що там можна буде пізніше включити ось атмосферу якусь. Тут є, бачите, емоціональна кар... е, атмосфера буде. І ось так тоді вони якось Як вони підвищують настрій, якось так, напевно, що. Так. Е, так, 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 вставляй в рамку, він коштує двадцять, двісті двадцять три долари, здається. Так, двісті п'ятдесят три долари. Добре. Так, ти спиш, ну тоді давайте ще поприбираємо. Тут три книжки. У нього стоять на столі, він ні одного так і не прочитав, напевно, що. Так. Ні. Ні одної, так. Боже, скільки в нього тут книжок. Е, давайте відкриємо. Ну, понятно, у нього тут просто багато книжок у цьому, у цій шафі. Так, ну це є добре, але... Ей. Що не можна поставити, чи що? Так, можна. Можна. Так що всі книжки сюди, щоб не був безпорядок. Так, і я так думаю, що ми зараз е, купимо собі бігову доріжку. І потрібно буде вже думати. Так. Ось це ми продаємо, тому що це нам взагалі не потрібно. Е, па-па-пам. Так. Це ми можемо зекономити місце і поставити ось так. Диван. Ось так. І бігову доріжку. Так, де в нас є меблі? Ось тут. Ем, ем, а де є? Може тут десь є бігова доріжка, тому що я взагалі не розбираюсь, а ось. Є так за дев'ятсот, так? Є ще ось така за три тисячі триста, але це нам ще не по кишені, та й недоступна вона нам. Якась дешевшої нема. Шкода. Що, дев'ятсот доларів. Ух ти, в нас щось є в багажі сім'ї. А ну це ось ця штука. <clears throat> Ми продаємо. Так. Добре, я чую, чую, що я захрип вже трошки. Я знову голодний. Так, давайте ми... Третій рівень в кулінарії. Тобто це добре. Так. Що у нас ззаді тут будинку? А в нас тут ззаді будинку багато територій є взагалі. Та ні, не дуже. Так, дійсно потрібно буде вже переїхати. Причому на пустий участок я хочу будувати свій дім, правда не знаю, що з цього вийде. Так. Давай, зроби розминку принаймні. Так, він туалет хоче і їсти.
Так, і відповідь. Ось. Е, Віра Барнова хоче зайти в гості, щоб пообщатися з вами. Так, звісно, тобто це круто. Але я правда не знаю, зараз потрібно буде вже певну серію за завершувати. Так, ти давай сходи в туалет, зараз прийде Віра. А я так розумію, що вона вже прийшла, ні? Ага, ось. Так. Ем, ні, ну взагалі ти нормально? Взяла, прийшла і викинула сміття наше. Наше потрібно було його. Так. Де є та Віра? Так, ось тут. Ну ж. Так, е, стрес. Давай, розкажи неймовірну історію.
So, Chupaza
Вона теж не така ж худа є.
Shraga Nabizi.
Так, е, душевний розгові... Е, душевна розмова. Так, е, обнімемо її. І подивимось, чи, мо... чи є в неї пара.
Pinkoya Slump and
Так. А вона заміжня. Тобто це нам не підходить. Ну, але давайте поспілкуємось трошки.
Yakula Brugi.
Так, Віра добра. Ну, це, це нам ніяк не поможе. Вона заміжня. Ей! Я щось... В сімдесят третьому вже почався пожар. Ей. Ей. Знаєте? Так, де? А, все, він приготував, так? Добре, і можеш намалювати вже картину. Або... Ні, давайте ми. Е, по той. Позаймаємось трошки спортом. Ей. <clears throat> Тобто у нас тут, бачите, все позитивно. Е, позитивно, тобто це добре, набагато, набагато ліпше, ніж тим, яким він був на початку серії, сумним. Так, ну я думаю, що нам вже... Так, мені правда пора, спасибо за хороший, за добре проведений час. До побачення. Так, папа, ну давай. Ти що робиш? Займаєшся, так? Добре, зараз у нас фітнес якраз покращиться. Тобто ось третій рівень вже. Так, третій рівень. Ну і можна вже завершати на цьому серію. Ну, якщо вам сподобалось, тоді тисніть лайк. Ну, а якщо ви на каналі вперше, тоді підписуйтесь. Ну, а з вами був я, Skinner. Всім па-па.